Він воює, вона збирає кошти на підтримку Збройних сил України. Сімейний підряд, де всі працюють на перемогу. Та наразі потребують підтримки небайдужих. Необхідно зібрати майже двадцять п'ять тисяч гривень на ремонт техніки.
Коли перший раз мій чоловік пішов в АТО, тоді ще було тільки АТО, да? Це був п'ятнадцятий-шістнадцятий рок, четверта хвиля мобілізації.
Марія – дружина військового, який зараз перебуває на передовій. На фронт потрапив торік у квітні. Коли буде ротація, невідомо, додає жінка. Але зараз думає про те, як зібрати кошти на ремонт дороговартісної військової техніки.
Я намагаюся допомогти своєму чоловікові для збору коштів на ремонт його бойової техніки, яка без якихось скривань, вона дуже часто врятує їм життя. І зараз є потреба в коштах саме в сумі двадцять чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень.
Тим, хто вважає, що зарплатні військового достатньо, аби закривати подібні потреби, Марія відповідає так.
Не всі отримують сто тисяч, тільки ті хлопці, які на передовій, які постійно там знаходяться. Є такі війська, як артилерія, наприклад, які не завжди знаходяться на передку. Є такі роди військ, які так само приїхали, відробили якусь ціль і поїхали.
І чи не в кожного з бійців є сім'ї, постійна потреба в амуніції, ліках, їжі. Тому зарплатня воїна майже вся одразу витрачається на необхідне для служби. Поки що вдалося зібрати майже три тисячі гривень. Часу на збір обмаль, тож жінка просить небайдужих долучатися.
Часто резину ту саму треба міняти, тому що колеса прострілюються постійно. І тому звертаюсь до наших мешканців, до знайомих, можливо, до небайдужих людей, для того, щоб вони так само посприяли, для, посприяли тому, щоб наші хлопці нарешті перемогли.
Реквізити для переказу коштів бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».